Літом у саду. Вийшла у садочок дівчинка Маринка. На кущах, як вогники, мерехтить малинка. На деревах вишні, червоні сережки. Стигла полуниця, вистелила стежки. Літом у саду достигають ягоди. Беремо кошик, зберемо ягоди. У саду росте полуниця. Що росте у саду? Полуниця. Це червона ягідка з жовтенькими цяточками, схожа на маленькі сердечка. Росте полуниця на маленьких кущиках. Де росте полуниця? На маленьких кущиках. Куди покладемо полуницю? Полуницю покладемо у кошик. Малина росте на кущах. Де росте малина? На кущах. Кущ малини колючий. Ягоди червоні, соковиті, смачні, ніби складені з малесеньких краплинок. Які ягоди малини? Ягоди малини не лише смачні, вони лікувальні. Куди покладемо ягоди малини? У кошик. Смородина росте на кущах. Де росте смородина? На кущах. Ягоди круглі, блискучі, схожі на чорні намистинки. Які ягоди у смородини? Ягоди смородини ростуть гронами. Куди покладемо ягоди смородини? У кошик. Смородина буває чорна, червона, її називають порічки, і біла. У саду ми побували і у кошики зібрали полуницю, Малину, смородину. Як назвати одним словом? Це ягоди. Садові ягоди не тільки смачні, але й дуже корисні. Стиглих ягід назбирали, ми варення готували, мили, різали, варили, всіх варенням пригостили. Ми приготували смачне варення. Малинове варення. Яке варення? Малинове. Полуничне варення. Яке варення приготували? Полуничне. Смородинове варення. Яке варення приготували? Смородинове варення. З малини. Яке варення? Малинове. З полуниці яке варення? Полуничне. З смородини яке варення? Смородинове. Добре працювали. Молодці малята. До зустрічі!